Наш побут без смартфонів та інших розумних пристроїв уявити собі вже неможливо. Все більше з'являється розумних помічників для допомоги у садівництві. Вже не назвеш дивиною розумне підсвічування, що реагує на рух ділянкою, світильники на сонячних батареях, системи зрошення газонів і багато чого ще. Все частіше встановлюють на ділянках веб-камери не тільки для безпеки, але й для того, щоб милуватися садом, коли захочеться. Звична тяпка, секатор, ножиці для обрізки і навіть рукавички стають розумними. Ультразвукові відлякувачі мишей і комарів у будинку, прилади, що допомагають захистити сад не тільки від гризунів, але й кротів, мурахів, ведмедок, птахів і навіть бродячих кішок і собак. Сьогодні можна навіть купити інтелектуальні системи, які розкажуть про все від освітлення до якості ґрунту. Це дійсно створює ідеальні умови для зростання овочів, фруктів, трав та салатів. Полив недарма вважають найбільш трудомістким у догляді за рослинами, але системи зрошення полегшують і тут нам життя. У продажу можна зустріти розумні горщики з автополивом, міні-теплиці, комплекти для крапельного поливу рослин. Варто скористатися хоча б один раз якимось з розумних помічників, і вже ніколи ані людина, ані рослини не схочуть повернутися до звичного. А зараз, малята, трошки порозгадуємо загадки. От загадка так загадка, де поїду, стане гладко. Тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. В нас на кухні білий кит, він прив'язаний за дріт, день і нічку муркотить, в животі мороз сидить. Нам показує вікно, спорт, новини і кіно. Тиснеш кнопки і за мить з другом можеш говорить. В нім знання з усього світу. Мишка може всім відкрити. Товстопуза біла пані крутить одяг в барабані.